Людина – істота соціальна, тому і проблеми часто легше вирішувати гуртом. Наприклад, у школі вам дали проєкт для команди, чи ви взялися організовувати якийсь захід. Навіть у дорослому житті нам доводиться брати на себе відповідальність та працювати в команді. Пропоную вам 4 навички, які допоможуть стати хорошим лідером. Перше – згуртування команди. Для початку постарайтеся зрозуміти робочі навички кожного учасника, хто за умов стресу бере контроль на себе, хто вважає за краще слухати і втілювати ідеї інших у життя. Ці питання можна навіть обговорити в групі. Розібравшись із подібними речами, ви зможете допомогти кожному використати його сильні сторони та злагоджено взаємодіяти у команді. Друге – зворотний зв'язок. Будьте чесними та доброзичливими. Покажіть, що бажаєте підтримати. Відзначайте успіхи кожного учасника та команди в цілому, а промахи подайте як корисний досвід та можливість отримати нові знання або прокачати якусь навичку. Третє – керування часом. Подивіться на свій календар і подумайте, як ваш режим та дедлайни вплинуть на вашу команду. Адекватно оцініть часові проміжки, поділіть довші завдання на менші підпункти, розплануйте день так, щоб вчасно впоратися із поставленими задачами. Четверте – вибудовування комунікації. Спілкування – невід'ємний компонент будь-яких робочих відносин. Він стає ще важливішим у напружених чи стресових умовах, тому прагніть бути справедливими та толерантними. Навчіться конфлікти вирішувати конструктивно, створіть щиру та дружню атмосферу. Ресурс командної роботи – це успішні результати та вмілий лідер.